Вінничани все менше цінують власне життя. Принаймні про це свідчить кількість нещасних випадків, показник яких щороку лише зростає. За статистичними даними вінницьких рятувальників, протягом дві тисячі дванадцятого в області сталося на сотню пожеж більше в порівнянні з минулим роком, а їх загальна кількість сягає понад півтори тисячі.
З настанням холодів збільшилась кількість пожеж в зв'язку з порушенням правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. От. В основному ми аналізуємо і бачимо, що е, гинуть на пожежах люди, які е, вживають спиртні напитки і е, палять в ліжках.
Невтішні показники і спроб суїцидів. В управлінні кажуть, оскільки поточний рік ще не завершився, можна впевнено говорити про те, що кожного дня в області хтось намагається вкоротити собі вік. Наразі таких спроб зареєстровано триста сімнадцять. Половина з них все ж закінчилася смертю. Хоча рятувальники постійно наголошують, аби люди дотримувалися правил безпеки, останні все одно пропускають поради повз вуха. Про це свідчить і кількість нещасних випадків на воді.
У нас зареєстровано вісімдесят чотири події, при яких загинула сімдесят одна людина. В минулому році у нас було вісімдесят подій, загинуло шістдесят дев'ять людей на воді. От. Із них хочу вам сказати, що при ловлі риби двадцять випадків. При ловлі риби.
Рятувальники зазначають, в цих ситуаціях, як і в разі з пожежами, причинами лиха стає зловживання алкогольними напоями. Проте найбільше МНСників обурює інше. Вінничани вигадали новий спосіб загинути. Начальник управління переконує, такого немає в жодній області. Каже, в нас люди власноруч риють собі п'ятнадцятиметрові ями. За смертю спускаються на дно криниці.
Ну як витягнути людину, якщо, <clears throat> е, скажімо, е, туди навіть людина, <clears throat> якщо вона обов'язково під, під, на глибині, там треба одягати не що не інше, як е, балони з киснем, ви розумієте? Балони з киснем. І для того, щоб опуститися туди е, вниз, <clears throat> необхідно, щоб кругом вся е, оця, скажімо так, оцей от момент був захищений, щоб не йшов обвал постійно землі. Можна е, п'ять криниць викопати, десять, двадцять, п'ятдесят. Оця людина, яка загинула по грибищу, вона викопала п'ятдесят криниць, а на п'ятдесят першій вона загинула. От і все.
Таких випадків в області зареєстровано три. Рятувальники кажуть, допомогти в подібних ситуаціях вони не в силі, адже за три-чотири хвилини засипана землею людина гине. Тож про власну безпеку в першу чергу потрібно дбати самостійно. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».